Доброго дня, мої любі малята! Давайте сьогодні разом з вами познайомимось з українською народною іграшкою. Культура іграшки – важливий елемент загальної культури нації. З давніх давен дітки робили собі іграшки самі. Народ виховував майбутніх майстрів. Багато народних майстрів захоплюються виготовленням і оздобленням іграшок. Іграшки створюють із соломи, шиють із тканини, вирізають із дерева, ліплять із глини. Усі українські іграшки навіть складно перерахувати. Це свищики, мотанки, іграшковий посуд, човники, візочки, коники з вершниками, дзиги, вітрячки, деркачі, фуркали тощо. Здебільшого діти виготовляли їх самі для себе або молодших братів та сестер. Звичайно, це були усілякі тварини. Коники, баранці, цапи, бички, собаки, свинки, зайчики, рибки, півники, чаєчки, зозульки, леви, ведмеді, фантастичні звірі. Однією з улюблених дитячих іграшок здавна були дерев'яні або глиняні свищики. Вони часто мали форму пташки, дзвінко свистіли чи тьохкали. Подивіться, яких тварин ви впізнали у фігурки свищиків, як вони оздоблені. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мам і бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі, з клаптика тканини, рослини чи овочу. Молодці, дітки! Ви уважно дивились і слухали заняття. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей! Бувайте!